Спортивні новини у майбутнє з надією. На традиційному міжнародному турнірі «Дракула Опен», який триває в румунському місті Плоєшті, троє спортсменів Федерації боксу Харківської області вийшли у фінал. Артем Курченко та Тимофій Грінченко посперечаються за золото у вагових категоріях до шістдесяти шести та сімдесяти кілограмів серед юнаків. У півфінальних боях вони побили господарів рингу. Юніор Далінтін Лук'яненко за вихід у фінал у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів здолав Торехана Канатбая з Казахстану. Остаточні результати «Дракула Оупен» стануть відомими у суботу. На чемпіонаті України Ю шістнадцять з легкої атлетики у Львові харківські дівчата здобули дві золоті медалі. Кіра Планіда перемогла на дистанції шістдесят метрів з бар'єрами. чотирнадцятирічна вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс виграла змагання з особистим рекордом вісім та дев'яносто дев'ять сотих секунди. Головну конкуренцію представниці Харківського фахового коледжу спорту склала киянка Наталія Сорокіна. У попередніх забігах спортсменки показали однаковий час. Інтрига зберігалася аж до фінішу і у фіналі. Планіда виявилася на чотири соті секунди швидше. Спортсменка ка де ю ес ша ха те зе Вікторія Поліщук забрала золото у стрибках у довжину п'ять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів. Бровари приймали серію національних змагань з плавання в ластах, підводного орієнтування в басейні та фрідайвінгу. Харків'яни у цьому дуже добре розуміються. Софія Козлова та Ірина Куркіна стали чемпіонками України у вправах зони та орієнтири відповідно. Багаторазовий переможець і призер чемпіонатів світу та Європи Максим Котов оформив у місцевій акваторії медальний дубль. Золотом тридцятивосьмирічний Максим Сергійович не розжився, а взяв дві срібні нагороди. Всього на рахунку харківських орієнтувальників десять медалей. На юнацькому чемпіонаті України з плавання в ластах харків'яни виграли двадцять п'ять нагород, вісім золотих. Особливо відзначилися вихованці клубу «Харків Свімін» Національного юридичного університету. Також в активі збірної області кубкове срібло. Заслужений майстер спорту Катерина Садурська підтвердила свій високий рівень на чемпіонаті України з фрідайвінгу. Титулована спортсменка зробила переможний хет-трик, вигравши золоті медалі в динамічному апное в моноласті, біластах і без ласт. Також Садурська виконала норматив на чемпіонат світу.
Літати так літати. Харківські «Соколи» відзначилися двома перемогами у тринадцятому турі баскетбольного чемпіонату України у Суперлізі. У стартовому матчі вони зустрічалися з передостанньою командою таблиці Б К «Старий Луцьк». Легкої прогулянки за двома турнірними балами не вийшло. Першу половину суперники завершили з рівними шансами сорок один сорок один. Перерва подіяла на харків'ян позитивно, і у третій чверті вони забили на дев'ять очок більше. У заключній десятихвилинці гості скоротили відставання, але загальну ситуацію не змінили. «Соколи» виграли вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири.
Перемога була досить важка, тому що команда Старого Луцька дуже індивідуально сильна, в них гарні легіонери. Ми намагалися їх зупинити. У нас, я вважаю, що моментами це десь вдалося. Ну, на початку гри вони розігралися, і так ми грали рівну гру. Ну, в кінцівці ми то виходили на плюс десять, то чуть зливали, і е, вийшла, ну да, складна гра.
Гра забувається, результат залишається, але наступний поєдинок з командою Прикарпаття Говерла харків'яни одразу розпочали агресивно. До великої перерви вони досягли переваги в чотирнадцять очок – тридцять чотири двадцять. Відпочивши, жителі Івано-Франківська кинулися в погоню та у третій десятихвилинці відіграли п'ять пунктів. Втім, це був їхній перший та останній локальний успіх. Фінальну чверть «Соколи» знову провели краще, тому, власне, й перемогли – сімдесят три шістдесят один.
Якщо ми розраховуємо на щось більше, ніж потрапляння до плей-офф, то е, потрібно дуже уважно проаналізувати оці дві гри, е, знайти наші помилки і як мога швидше їх виправити. Тому що е, нема запасу, нема е, того, що потрібно к плей-офф, нема абсолютно віри у власні сили. Тому от, от ці качелі, гойдалки, які е, четверту чи п'яту гру поспіль, але потрібно грати. А вдячний хлопцям за перемогу, за бажання.
Форвард харківської команди Максим Нікітін набрав у двох матчах тридцять п'ять пунктів. Захисник Ігор Клімов увійшов до символічної збірної тринадцятого туру. У таблиці «Соколи» посідають друге місце, лідирує Дніпро. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків. Спортивні новини.